Мені Владик прислав наших котиків. Тільки вже забула, які на вигляд. Нічого, згадають, ми вже скоро будемо вдома.
Удома на них чекають двоє пухнастих – Бройн і Айна та брат, розповідає 29-річна Ілона Лисюк із Київщини. У дівчини торік відмовили нирки, і з березня 2021-го вона в лікарні готувалася до трансплантації.
Побачили ролик, коли мама віддала свою нирку своєму синові. В Черкасах проводили операцію, і ми знайшли номер цієї клініки і зателефонували сюди, і приїхали сюди в порядку живої черги.
Віддати нирку для доньки вирішила й мати Ілони, 57-річна пані Світлана.
Ну, я не могла дивитися на ці муки з діалізом цим. Сказала, що я її поверну до життя.
Ілона півроку тричі на тиждень отримувала процедуру гемодіалізу апаратом штучної нирки. Від цього, каже, на її руках досі синці.
Ця процедура триває 4 години. Для того, щоб підключитись до апарату іскусственної почки, мені підколювали сюди підшкірно дві голки і викачували рідину. В тому місці, де я проживаю, процедури гемодіалізу немає. Ми ще 80 кілометрів добиралися до Білої Церкви. Я дуже рада, що моє життя буде без гемодіалізу.
Пересадку органу від матері до доньки провели 17 липня. На відео ви бачите, як тривала операція. Це була сьома родинна трансплантація нирки в обласному онкодиспансері, говорить завідувач центру онкоурології Роман Морару-Бурлеску.
Нирка запрацювала в той же день, коли була імплантована в тіло нашої реципієнтки. В цьому випадку це був перший випадок, коли ми побачили дуже форсований діурез, і це перша наша родинна трансплантація, коли ми за добу отримали майже 33 літри сечі. Це дуже багато і викликає складність роботи анестезіологів.
Донор після операції додає, житиме повноцінним життям, хоча й матиме певні обмеження.
Ці люди працюють, ці люди соціально адаптовані, ці люди відпочивають, народжують дітей, живуть для сім'ї. Але вони мають деякі обмеження, в якому сенсі вони мають слідкувати за собою більш ретельно, ніж людина, яка далека від цієї теми, тому вони мають спостерігатися в центрі трансплантації.
Родинна трансплантація стала можлива 2 роки тому після змін у законодавстві, додає пан Роман. Така операція безкоштовна.
Всі витрати на проведення цієї операції і трошки навіть на пісттрансплантаційний супровід цих пацієнтів, на лабораторні реактиви і так далі, обстеження реципієнта в тому числі, все це покривається за рахунок коштів, які напряму йдуть по договору від уряду до закладу.
Сьогодні пацієнток готують до виписки. Вони збирають речі та слухають настанови свого лікаря. Після реабілітації, говорить Ілона, хоче якнайшвидше поїхати в подорож.
Я б хотіла поїхати в Карпати. Зараз я просто розправила крила, скажімо так.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.